Двовладдя у Грузії. Інавгурація президента від проросійської грузинської мрії Міхаїла Кавелашвілі відбулася. А вже колишня лідерка Саломе Зурабішвілі покинула президентський палац. Вона не визнала підсумки голосування через фальсифікацію та втручання Росії. Проти нового президента вже вийшли на мітинг, так само, як і напередодні протестували, зокрема, у Тбілісі. Детальніше про останні події та політичну кризу в Грузії дивіться далі.
Колишній футболіст без вищої освіти Михаїл Кавелашвілі тепер президент Грузії. Після інавгурації Кавелашвілі офіційно обійняв посаду. Попри те, що ані грузинська опозиція, ані Захід результати спершу листопадових парламентських виборів, а потім і затвердження кандидатури Міхаїла виборчою колегією не визнали. Про це перед самою інавгурацією заявила вже колишня президентка Зурабішвілі.
Легітимність походить з одного джерела, і ним є ви, громадяни. А там, де немає довіри народу, не буде й легітимності. І через ту пародію, яка відбувається в парламенті, ми маємо таку ситуацію. Там перелякані, корумповані, нелегітимні, невизнані та озлоблені люди.
Напередодні інавгурації жителі Тбілісі, Батумі, Кутаїсі, Руставі, Горі й інших міст вийшли на протест. Люди шикувалися в живі ланцюги. Кажуть, не згодні з приходом до влади проросійської партії «Грузинська мрія» та її висуванця Кавелашвілі. Причин кілька – численні випадки фальсифікації під час голосування, а згодом і відмова країни від євроінтеграції. Разом із мітингарями на акції була президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, польський депутат від Європарламенту Міхал Ваврікевич і литовський депутат партії «Свободи» Дайнюс Жалімас.
ხვალ რაც არ უნდა მოხდეს და ვინც არ უნდა დაუკროს ტასო კაველაშვილს, საქართველოსთვის ის პრეზიდენტი ვერასდროს ვერ იქნება.
Що б там не було та хто б не аплодував Кавелашвілі, він ніколи не буде президентом Грузії.
ისევე როგორც ქართული ოცნება ვერ იქნება ვერასოდეს მართველი ძალა.
Так само, як і грузинська мрія ніколи не буде керівною партією, бо вони не є легітимними.
იმიტომ რომ ისინი არიან არალეგიტიმური ხელისუფლება ამ ეტაპზე და ჩვენ.
Основна вимога – звільнити всіх затриманих під час протестів і, звісно, провести нові вибори. Усі повинні розуміти, що мітинги не припиняться, доки всі вимоги не будуть виконані.
Засновником партії «Грузинська мрія» є російський олігарх грузинського походження Бідзіна Іванішвілі. Проти нього 2 дні тому офіційний Вашингтон запровадив санкції. Тепер усі активи Іванішвілі, які перебувають у Сполучених Штатах або у власності чи під контролем американських осіб, будуть заблоковані. У США переконані, діяльність Іванішвілі та його політсили, цитую, підривають демократичне та євроатлантичне майбутнє Грузії на користь Росії. Також американська сторона засудила репресії проти громадян Грузії, а саме протестувальників, представників ЗМІ, активістів із прав людини та опозиціонерів.
Грузія стала вразливою для Росії, яка окупувала понад 20% території Грузії. Сполучені Штати сприятимуть притягненню до відповідальності тих, хто підриває демократію та права людини в Грузії.
Водночас на інавгурацію Дональда Трампа, яка відбудеться менш ніж за місяць, запросили саме Саломе Зурабішвілі. У Вашингтоні наголосили: раді запросити Зурабішвілі як єдиного легітимного лідера в Грузії. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.